Всім привіт! Я проживаю в Полтавській області, і в нас клімат не зовсім підходить для вирощування динь. Вирощую їх розсадою, щоб прискорити дозрівання, але, як завжди, наробила дуже багато помилок. Я не здамся. На той рік я ще раз буду їх висаджувати. Буду виправляти свої помилки, тепер я знаю, що я неправильно зробила. Саме перше, це я вибрала не надранній гібрид. Вони бувають від шістдесяти до ста двадцяти день. Термін дозрівання вимірюється від сходів рослини. У мене гібрид Мілан. Він дозріває через шістдесят сім сімдесят день. У тому році була диня Нево, і її термін дозрівання був п'ятдесят день, тобто на двадцять день раніше. Мабуть, же ж пізні сорти смачніші, але в нас їм не вистачає сонечка. Оцю диню ми сіяли на розсаду двадцятого квітня, і в грядку я висаджувала розсаду двадцять першого травня. Сьогодні п'яте серпня, їй вже дев'яносто день від сходів, і вона взагалі не стигла. І вже самій оцій дині сорок п'ять день, коли я прибирала парничок, стояли, жили в мене тут оці дині три у парничку з агроволокна, хотіла, щоб їм було якнайкраще. Уже сімнадцятого червня була прив'язана диня, і до сьогодні їй сорок п'ять день, то вона не стигла. А в дині, так як і в кавуна, від зав'язі до стиглих плодів проходить тридцять-тридцять п'ять день. А не стиглі вони у мене, тому що я перенавантажила дуже рослини. Я проріджувала кущі і бачила, що забагато динь прив'язалося. Пошкодувала видалити і залишилася без врожаю. Вони ще лежать, думають, а могли бути стиглі. При вирощуванні дині, особливо в наших регіонах, обов'язково треба формувати рослини. Хтось скаже, що на полі тисячі рослин ніхто не формує. В нас в Полтавській області я навіть і не знаю, чи є такі поля з динями, але там їх обробляють від хвороб і так, що й мухи не літають. А я вирощую без оброблень, то треба, щоб не було загущення, і формувати дині, вирощувати, а не зайве листя та пагони. Коли висадили розсаду, вона трішки підросла, треба прищепнути над четвертим-п'ятим листком головне стебло, бо дині в'яжуться на бокових пагонах. Оці чотири дині я прищепнула, а п'яту ні. Дині прив'язалися. Мов головне стебло там і не заважало, дині прив'язалися, але пізніше і вони зелені. Вони набагато зеленіші від тих, що на оцих чотирьох, там ми дві навіть уже з'їли. І коли ми прищепнули головне стебло, пішли бокові пагони. Треба вибрати три найсильніші пагони і залишити їх і на кожному пагоні по одній дині.
Все, оце одна рослина може дати дві-три дині, а у мене їх ось шість штук. Вони всі не стиглі, вони ще лежать, але я не знаю, чи будуть стиглі, бо хво-, рослина захворіла. Коли вісімнадцятого липня я обривала листя та зайві пагони, я вже бачила, що ці рослини хворі. У тому році так само пішли оці коричневі плями по листю і е, дині погнили. І тут видно, койде гниють. Тому треба надранній гібрид, щоб до цих хвороб, які і на картоплі, і на помідорах, і на динях, на початку серпня це все розпочинається, а дині треба, щоб уже були стиглі. І також треба вчасно обривати зайве листя, зайві пагони. Я цього не робила, але тепер на той рік спробую зробити усе без помилок. Стигла диня має бути жовта. Бувають, звичайно, і сірі, але не цей гібрид. Вона запашна. До речі, хтось пробував нюхати диню, яка лежить на землі. Або пробувати, чи хрустить кавун, який теж лежить на землі. Це одна з ознак, що стиглий кавун, треба його придавити двома руками і притулити вухо до кавуна. На вулиці, коли дме вітер і кавун лежить на землі, це так незручно робити. В магазині то, звичайно, да. А на грядці це складно. Це мої дині, хожу кругом них. Листя згоріло. Кажуть, якщо легко одривається, то стигла. То то немає від чого одривати. Не одривається, не стигла вона, а так. Дуже пахуча, але вона не по добрій волі достигла. Дуже тепла, запашна і м'яка, а хочеться отієї дубівки твердої, солодкої. Я стільки перепробувала, не, по... не трапляються мені такі сорти. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Оцю диню їм одна я, бо я її виростила, і сміється чоловік, каже, не їж оцю диню, бо й ти розлюбиш їх. А треба знайти якусь солодку. Хто знає дуже ранню, дуже солодку диню.